Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. До вашої уваги усі фінти в eFootball Mobile. Фейковий переступ. Для виконання цього фінта додаткових спеціальних навиків не потрібно мати гравцям, за якого буде виконуватись цей фінт. Для того, щоб виконати цей фінт, потрібно різко натиснути та відпустити клавішу прискорення і потім різко свайпнути стік в протилежному напрямку на 180 градусів від напрямку руху гравця з м'ячем. І ось так виходить цей фінт. Як ми можемо побачити, цей фінт доволі непогано працює для того, щоб втікти з зони, де гравець уже активно вас пресингує і закриває ці зони. Наступний фінт – це обхід подвійним дотиком. Для того, щоб використовувати цей фінт, необхідно або рекомендовано, щоб у гравця був навик Double Touch. Виконується цей фінт так. Потрібно натиснути клавішу прискорення, відпустити, після цього свапнути стік в напрямку руху гравця з м'ячем. Цей прийом дуже добре може допомогти створити небезпечний момент, обігравши гравця, який на вас мчить, щоб відібрати м'яч, або для того, щоб прорватися на фланзі. Ball Roll. Для виконання цього фінта потрібна комбінація з трьох навиків Double Touch, Flip Flap та Sole Control. Для того, щоб виконати цей фінт, потрібно натиснути швидко клавішу прискорення і після цього свапнути стік в напрямку руху гравця з м'ячем. Ball Roll по своїй суті має те ж саме призначення, що й подвійний дотик, але являється більш підсиленою версією подвійного дотику. Марсельська рулетка. Для виконання цього фінта необхідний навик Марсель Тьорн. Для виконання цього фінта необхідно тапнути на клавішу прискорення, після чого вліво від напрямку руху гравця з м'ячем під кутом 45 градусів свайпнути стік. Але залежно від навиків, частенько буває, що замість марсельської рулетки гравці виконують Магіді спін.
П'ятий фінт сам таки Макгіді Спін. Для виконання цього навика також необхідний навик Марсель Тьорн. Але щоб виконати Макгіді Спін, потрібно після протискання клавіші прискорення свайпнути стік вправо або вліво уже під кутом 90 градусів. Навряд чи таким фінтом можна ефективно обігрувати гравців суперника, але можна втікти від зіткнень і виграти час для передачі чи удару по воротах. Розворот потрійним дотиком. Тут також необхідний навик Марсель Тьорн. Щоб виконати цей розворот, потрібно після протискання клавіші прискорення свайпнути стік вправо або вліво від напрямку руху гравця з м'ячем під кутом 135 градусів. Ну, тобто трошки назад. Фінт Роналдо. Необхідний навик Чоп Тьорн. Щоб виконати цей фінт Роналдо, потрібно тапнути клавішу прискорення, після чого свапнути вправо або вліво стік під кутом 90 градусів. Еластіко. Для виконання еластіко необхідний навик Flip-Flap. Тут потрібно після протискання клавіші прискорення свапнути вліво або вправо стік під кутом 45 градусів.